Як повідомив Центр зв'язків з громадськістю У М В С в області, цими днями працівники міліції у Богородчанському районі викрили у хабарництві посадову особу промислового підприємства. Подробиці далі у сюжеті.
За матеріалами співробітників підрозділу боротьби з економічною злочинністю Богородчанського райвідділу міліції порушено кримінальну справу відносно керівника дочірнього підприємства одного з відкритих акціонерних товариств Івано-Франківська. Міліцейські оперативники затримали сорокасемирічного директора у службовому кабінеті підприємства після того, як той отримав хабар розміром майже дев'ятнадцять тисяч гривень.
В верхній шуфляді приставного робочого стола знаходяться грошові кошти, перев'язані гумкою жовтого кольору. Бачите, так?
Враховуючи суму хабара, богородчанські міліціонери завершальну фазу викриття хабарника проводили у взаємодії з працівниками управління боротьби з організованою злочинністю.
Б Р сто сімдесят.
Як встановлено, свого часу до директора підприємства звернувся підприємець з проханням укласти договір про оренду частини виробничого приміщення площею сімсот квадратних метрів. Підприємець зобов'язувався виконувати умови договору, сплачувати орендну вартість приміщень, в тому числі проводити оплату за використання електроенергії. Утім, в ході ділових перемовин з ініціативи нині підозрюваного постало питання про виконання ще однієї умови. Керівник пообіцяв своє сприяння в оформленні відповідних документів і затвердженні їх керівництвом відкритого акціонерного товариства лише після того, як отримає особистий гонорар.
Вимагач затриманий з послідуючим арештом. Сума грошей, які надавалися в якості хабаря, була вилучена. На сьогоднішній день порушена кримінальна справа і проводиться розслідування.
Кримінальну справу порушено за ознаками вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.